Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Нарешті ми дочекалися, і у нас сьогодні музикант, який влаштовує благодійні концерти і став дійсно кумиром для молоді. Тому зустрічайте Меловін. А поки трішки про нього.
Меловін – український співак, композитор та продюсер. Лірично-драматичний тенор Меловіна звучав на сцені Євробачення у 2018 році. У його кишені звання «Прорив» і «Талант року». Раніше Меловін часто епатував публіку, а тепер дає концерти для переселенців та пише українськомовні пісні. Любов до музики йому прищепила бабуся. Вона подарувала своєму чотирирічному онуку музичну скриньку, яка стала провідною зіркою його подальшого шляху. Бабуся бачила в хлопцеві неабиякий потенціал та завжди підтримувала його. Найбільшим досягненням співак вважає фанатів меловінаторів і називає їх своєю творчою родиною. А ті частенько пишуть артисту листи від руки, в яких дякують за те, що Меловін на своєму прикладі доводить, що немає нічого неможливого.
І ми раді вітати Меловін в нашій студії.
Та Мело на студії, привіт.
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 Вітаю, добрий ранок, добрий раночок.
Привіт.
Як ти?
Муа.
Так, проходимо.
Зі святом?
Я не соображаю.
Чому?
Я ненавиджу ранок.
Чого?
Я не розумію, як ви прокидаєтесь взагалі, бо ви прокидаєтесь о котрій? В четвертій, в третій, чи взагалі не спите, щоб не прокидатися і зразу на роботі.
4:35.
А, там був диванчик, я бачу.
Ти сьогодні розповідав так мило от в цій історії про тебе, про бабусю. А ми сьогодні говоримо багато про традиції, про зелені свята.
Угу.
Бабуся якось привчала до цих традицій? Було в тебе щось пов'язане з
Взагалі святкували?
Ні, це були її традиції. Я людина нерелігійна. Я все спостерігав. Єдине, що я ходив з усіма там в церкву на Пасху.
Бо там було смачно.
Смачно поїсти.
<laughs> Бо до того не дозволяли їсти взагалі.
То на свята.
Оце бабуся, напевно,
Вот.
Та-та-та.
хоч тут стримала якусь <laughs> традицію.
Ні, бабуся цим ніяк не. Вона в мене миролюбива, і у нас не було ніяких якихось іскр стосовно такого.
Таких традицій не зайшлося. Угу. Ну, чудово. Ти знаєш, стежимо за твоїми соціальними мережами і знаємо, що ти ось нещодавно повернувся з Харкова, і ти...
Да, <laughs> я навіть не пам'ятаю коли. У мене все на куча в голові подій, починаючи від ретриту з фанами, закінчуючи Харковом. Потім я не встигаю адаптуватися до подій. От що я зараз зрозумів.
Але це ж ти їх плануєш?
Так, але от я виступав в Харкові, а на наступний день прильот. І я не встигаю переключитися емоційно. Коли мені посміхатися, а коли мені
Тебе це...
Сумувати і...
Я не розумію вже.
Угу.
Треба усміхатися, треба все одно. Ми живемо в такій реальності вже не перший рік, і ми розуміємо, що ми йдемо на світло, ми йдемо до перемоги. От ми бачимо шматочки виступу твого в
Це...
Це була фантастика.
метро.
Ні, це не метро, це
Не метро?
Що це за виступ?
було підземелля оперного театру, це хатоп
Ух ти.
Угу.
був, так.
І це виступ для випускників харківських, правильно?
Так, я просто поїхав, просто так. Сказав своїй команді, що я хочу бути зараз в Харкові, з Харковом, безкоштовно поїхали і виступили. Все.
Це сюрприз був для молоді?
Абсолютно, ніхто не знав про це. Мені всередині тьокнуло, і я ж шибанутий. Якщо я дуже сильно хочу, я сразу всіх встрою по стройки смірно. Я сказав, збирайте чемодани, ми йдемо в Харків. Куда? Я кажу, туди, все.
А як ви молодь зібрала? Десь по соціальним мережам кинули клич?
Ні-ні-ні.
Як це все відбувалося?
Там це було прямо на міському рівні, дуже секретно, тому я нічого не постив до, ну, по суті, до закінчення цих випускних в Харкові.
Угу.
Там був пан Терехов, це все було на такому дуже такому високому рівні. Нагородження всіх випускників 11 класів, всіх зібрали в одну кучку, розділили на 2 дні. Хтось знімав, я нічого не знімав, щоб, не дай Боже, не наражати на небезпеку. І так стрьомненько там.
Твої емоції, коли ти був у Харкові? Зовсім недавно там була наша кореспондентка ТСН, телевізійної служби новин Марічка Падалка. І я бачила, що, незважаючи на безкінечні обстріли, місто надзвичайно чисте і живе.
Місто живе. Так.
Які у тебе враження від Харкова?
У мене якось такі дуже, да, дуже дивні.
Змішані.
З одної сторони, я дуже радий, що місто реально живе, там реально видно життя. Навіть не дивлячись, що людей набагато менше, все одно, з іншого боку, мені боляче дивитися на цей Харків, тому що це для мене як друге місто. Я за це неодноразово завжди кажу. Мені болісно все спостерігати. Для мене і вулиця Сумська, і улюблені заклади, і по 10-му колу ми обкотували ці колеса обозріння і всі атракціони в центральному парку.
Угу.
Він так зараз називається, центральний парк. Мені боляче. І при тому мені не боляче від того, що місто продовжує жити, люди посміхаються.
І ти хочеш додавати життя своїми виступами?
І мені страшно від того, що, наприклад, ніхто не звертає увагу на тривогу повітряну. Ніхто. І це дуже страшно. Бо це дорівнює майбутній смерті. Настільки вже сталася ця адаптація, що люди в Харкові, а там не вимикається та тривога. Просто вона триває на хвилину, виключилася і далі триває.
Ну, тому що все відбувається надзвичайно швидко.
І люди навіть оком не блимають, що повітряна тривога. А там ще страшні ці сповіщення на телефоні.
Ну, я коли з харківчанами спілкувалася, то вони кажуть, ти просто не встигаєш навіть відреагувати, бо все відбувається настільки
Абсолютно так.
Ну і
швидко. Це не тому, що ми не хочемо, це тому, що ми занадто близько.
Це адаптація.
просто вийде, що ти весь день, весь час так чи інакше проводиш бомбосховище, а жити хочеться, а жити, ну, треба.
Звичайно.
Ми хочемо ще спитати тебе про благодійний концерт, який відбувся в Тернополі нещодавно.
Угу.
Там якась була історія з піджаком, який ти продав.
Так.
За скільки?
Зняв з себе.
І це знов шалена ідея, яка в секунду прийшла.
Дав секунду, зняв з себе і продав його. По-перше, спочатку були лоти, був ведучий, а потім я зрозумів, що грошей не так багато щось стало у людей, і мені треба закрити ці дрони FPV чи
Не вистачає. Ага.
FPV-дрони.
FPV,
Да, я не шарю в цих назвах, але дуже мені то подобається, <laughs> як кожному українцю. Для батальйону «Айдар». Я розумію, що треба ще трошки, і я розумію, у мене є піджак, я його привіз з Мальмо, з Євровечірок, оцих до Євробачення.
О, угу.
Взяв його на секонді, прям супер піджак. І думаю, так, ну Мел, ну, знімай і давай працюй торгашкою.
Відпрацював піджак, продавай.
Ну, я включився в світулечку з привоза і давай продавати цей піджак. Продали за скільки щось, до 20 десь, до 20 десь тисяч, щось таке, продали ми цей піджак.
Команда, підказуйте, за скільки продали?
Дівчинка щаслива, я щасливий, Айдар щасливі, прекрасно, я вважаю.
Ну, чудово, так. Ну що, треба далі на секонд <laughs> назбирати, ще повиступати.
Звичайно.
Ти згадав про ретрит і про те, що це якісь особливі були зустрічі з твоїми прихильниками.
Це бомба. Я розумію, що перший артист, який взагалі зробив свій а-ля табір для своїх фанів, це окремий величезний будинок в Карпатах. Ми там тусили, у нас був кожен ранок йога, медитація, зустрічі з психотерапевтом, зі Світланою Ісаєнко, потім психологічні ігри. Я взагалі не знав, що таке психологічні ігри.
Так, психологічно.
Приходить класний тренер, дівчинка, всі ці картки, фани в шоці, всім все сподобалося. Коротше, ретрит «Вікенд з Меловіном» пройшов успішно. І ми стартуємо з 13 по 17 серпня в другий заїзд. І я розумію, що це фантастика. У мене такого ще ніколи не було.
Це прикольно.
Це, да, це...
Ну, ми звикли, що відбуваються якісь спортивні табори, коли
Під одним дахом.
Так.
з'їжджаються, там, чи суто спортом займатися. Не знаю, дитячі табори. Я любив в дитинстві їздити, але про табір ретрит з зіркою – це ноу-хау <laughs> від
Уяви собі.
Я думаю, що скоро буде цього більше, ніж концертів, тому що це
України.
Ні, не треба, так?
доступ.
Але я просто думав, що ну, це була перша така проба, але вона дуже успішна, тому що кількість відгуків після цього всього, і ми розуміємо, так, ну запускаємо другий, запускаємо третій, ну, фантастика.
Але ти жива людина, ти іноді ж хочеш, напевно, десь закритися, десь побути самому, десь наодинці.
Саме тому я жив поруч з тим будинком, а не в будинку, зберігав субординацію з людьми і приїжджав туди, як, щоб у людей було це очікування, що зараз прийде Мел, ми будемо спілкуватися.
Ага.
Я проводив свою рубрику, мотиваційні якісь, читав свої лекції.
Ну, тобто в халатику на кухні біля холодильника тебе не побачиш.
Ні-ні-ні, а це взагалі не моя історія.
Угу.
Тому я собі окремо був і приїжджав там в день по два рази, наприклад.
Угу. Клас. Цікава історія. Дійсно, вперше я ніколи.
Дуже.
Це щось таке по типу, знаєш, якщо ще й камеру поставити, то ціле шоу з цього можна зробити.
А ми знімали з мамою, готуємо з Меловін рубрику. Я змонтую, потім вам вишлю це.
Ха-ха, клас.
Клас. У нас є теж рубрика тут невеличка від Олени Брайченка, кураторки нашої кухні воєнного часу,
Угу.
Дослідниці української кухні.
дослідниця, їжекультура. Вона зазвичай ховає тут якийсь продукт, який звичний українцям, і ми намагаємося його відгадати.
Угу.
У нас є запитання.
Питання і до тебе, будь уважним.
Ага.
А можна ми ще раз побачимо, щоб згадали? О, якраз. Значить,
Що у коробці? Цей продукт здавна був основою для виготовлення алкогольного напою.
Другий такий факт. Археологи знайшли його у єгипетських гробницях, і він не зіпсувався. І третій факт. Буває різних кольорів. Від прозорого білого до темно-коричневого. І навіть з відтінками зеленого, як сказали нам експерт.
Ми з Валентиною ну, нуль.
В нуль. Наші
Ми
Так у мене те ж саме.
варіанти були неправильні.
виноград.
Ні, ну давай варіанти пару скажи.
Я нещодавно в Карпатах трюфель знайшов білий.
О.
От я тільки що подумав, що там трюфель. Потім зрозумів, що він не буває прозорий.
До млинців.
А, до млинців?
Ще личить цей продукт до млинців.
Пасує, пасує, так.
Пасує, так.
І буває і коричневий, і прозорий,
Так.
І в гробницях знайшли.
і в гробницях знайшли.
Оце збиває, а коричневий прозорий вже ближчий до млинців.
Да.
3, 2.
А, родзинки?
Ні, ні, ми теж задумали. Це мед. Це мед, і він пасує до млинців.
Мел – це мед.
Альона! Я не поняв. Що це? Я тільки що Альоні подарував мед.
О, будь ласочка.
Не могла натякнути.
А не можна було б якось по-іншому?
Бачите, як круто. От тепер ви знаєте трішки більше. Ось така розгадка з нашої коробки. Але це той продукт, який не псується. Україна є найбільшим експортером меду у світі. Ми дуже багато.
Звичайно, мій тато також займається медом. Що ж?
Ну от, це з татиної пасіки ти подарував?
Ні, це, що там пишеться, звідки? Донбаський мед. А, я привіз сувенірчик,
Донбаський мед.
Батькин мед.
да.
Клас. Ну, то що, бачите, дізнаємося ми трішки більше, і виявляється, що цей продукт навіть ось таким багато історію має. Тому розгадуйте, наші глядачі, я кажу вам величезне дякую, тому що відповідь мед була найбільш популярна. Розкажи ще про свої новинки. Ти дуже спонтанний, але з запланованих речей у тебе щось є на цей рік? Тому що ти кажеш, ретрит спонтанний, поїздка в Харків спонтанна.
Звичайно. Так, все спонтанне, але всі кажуть, боже, який він прохаваний. Але я про то не думаю, я просто вигадую щось і роблю, тому що по-іншому я не можу жити. Я так відчуваю життя. В липні у мене Dreamer Tour, концерти в Житомирі, Рівне, Луцьк, не пам'ятаю зараз дати. Обов'язково зайдіть до мене на інстаграм-сторінку, подивіться, в мене є афіші і приходьте на концерти. Потім я чекаю дуже прем'єри нових пісень. Це україномовна, така моя абсолютно своя свіжа україномовна кров. От всередині я знайшов себе там іншого, моя україномовна кров.
Моя україномовна кров.
Себе знайшов всередині, дістав, <laughs> пустив кров і записав декілька класних хітів україномовних. Я чекаю на Атлас.
Ага, так, атлас.
Угу, щоб там уже проявляти себе.
Так, бо там буде і нова музика, і там буде щось.
Розкажи трішки про Євробачення. Я пам'ятаю, коли дивилася пряму трансляцію, я бачила, як тебе зачепило. Бо ти хотів внутрішньо, ти готувався їхати і представляти країну.
Ага.
Тебе зачепило, ти якось переварив ту історію, як, в принципі, там все склалося. Але потім ти на Євробачення таки потрапив.
Угу.
Розкажи свої емоції.
Ну, найкраще на Євробаченні – це бути запрошеною зіркою, аніж учасником. Це факт.
Це ти вже зараз зрозумів.
Та ні, в принципі, мене ще я в минулому році був, також їздив, мене запрошують, не зупиняють такі запрошення. Кожного року, по суті, я маю свою роботу їхати на євровечірки. Це як мінімум ще одна можливість, тому що постійно запитують про Україну, ще одна можливість нагадувати світу.
А чому ти вважаєш, що це краще, ніж їхати у В якості зірки?
По-друге, Ну, то, а нащо бути в умовах конфліктних стресу, нервів і апатії?
Стресу.
Зачем? Якщо можна просто приїхати, виступити як зірка, ніхто тебе не порівнює з кимось. Взагалі ж неприємно, коли тебе з кимось порівнюють. А тут ти вийшов, тебе знають і ти працюєш собі.
Тобто момент конкурсності для тебе все-таки це стресова історія. І там на нацвідборі ти стресував.
Звичайно. Звичайно, я завжди казав ще з Євробачення, коли я їздив, що Євробачення тут складніше набагато, чим Євробачення там. А Джамала казала по-іншому, у мене зовсім по-іншому. І тут немає різниці, яке місце. Ти просто відчуваєш, що там свято музики, а в нас це культ Олімпійських ігор.
Угу.
Угу.
Ну да.
От і все. Це є порівняння.
Тому ти кайфуєш їхати в якості гостя і відчувати це повне свято музики.
Абсолютно.
А ще й потім в Україні продавати свій піджак, який там відпрацював, а тут ще й користь нашим військовим
Насолоджуватися.
Оце найкраще.
приніс.
Це мені дуже подобається.
Це просто ідеальне продовження всього, що може бути. Дякуємо тобі.
Дякую вам.
Клас, дякуємо. Дякуємо, що все ж таки встиг, доїхав, ми поговорили і.
Не нагадуй мені це. <laughs> Не нагадуй мені цю дорогу.
Так, ми.